Вітаємо вас, панове. Мене звати Олександр Лірчук. Ви на каналі Аналітик Про і до ваших послуг наш проект під назвою «Будуємо країну разом». Нагадаю, що та країна, у якій ми щоранку прокидаємось, вона є результатом наших з вами зусиль або нашої з вами пасивності. Поговоримо цього разу про миротворців. Чи настав час миротворців? Про них говорять. Миротворців або миротворця, в чиїх кишенях знаходяться ті самі ключі від закінчення цієї війни. Цього разу ми вирішили на цю тему поговорити з нашим постійним співрозмовником. Нам про це приємно говорити. Пан Геннадій Дубов, політолог, місто Київ. Пане Геннадію, вітаємо вас.
Вітаю вас, Олександр.
Пане Геннадію, чи настав час миротворців? Багато про перемовини йдеться, про перспективи і багато вангувань на цю тему. Ну от в наших та іноземних ЗМІ нерідко зараз можна побачити, як лаври миротворця у цій російсько-українській війні їх ними наділяють або конкретного політика, або якусь країну. Наприклад, цими днями Володимир Зеленський заявив, що саме Китай, цитую, може примусити, саме примусити Путіна зупинити війну. Наскільки реалістичні є такі уявлення про наявність в когось в кишені тих самих ключів від завершення цієї війни?
Ну, я би сказав так, що Китай може спробувати примусити, але примушувати, безумовно, не буде. Китай може зіграти свою роль в мирному процесі, але треба розуміти, що Китайська Народна Республіка, по суті, є стратегічним партнером Російської Федерації. Це документально оформлено. Власне, всі заяви, починаючи ще з лютого 2022 року до початку повномасштабного вторгнення і до цього часу, це і там із останнього це комюніке, яке в Пекіні було підписано, власне, Путіним і паном Сі Цзіньпіном. Це відповідна декларація Шанхайської організації співробітництва, ну і багато чого іще. Китай, власне, діє у своїх інтересах, як про це слушно зазначив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. І, власне, стратегічним інтересом для Китайської Народної Республіки є, власне, добрі відносини, союзницькі відносини з Російською Федерацією, як, власне, частина їх протистояння зі Сполученими Штатами Америки. Мається на увазі китайського протистояння. Те, що головною лінією конфліктною в світі в цілому є протистояння Китаю і США, це не є секретом. Про це прямо говорять і в Сполучених Штатах, про це прямо говорять в Китайській Народній Республіці. І за класичною ідеологемою трикутника Кісінджера, власне, визначаються от, власне, ті, хто між собою буде мати кращі відносини, ніж інші дві країни між собою, той має стратегічну перевагу. І для Китаю цей інтерес є очевидним.
А як нам тоді от все ж таки тлумачити слова нашого президента про те, він сказав там, що нам не потрібен Китай в якості посередника, нам Китай потрібен в якості того, хто може зупинити цю війну.
Ну, він потрібен, ну знову таки, розумієте, як підштовхнути до певного компромісного рішення, яке відрізняється від ультиматуму, який висунув Путін нещодавно, напередодні саміту в Швейцарії, він може, безумовно. Але треба уважно ставитися до китайської позиції, читати документи, в тому числі, зокрема, останній із них – це бразильсько-китайська ініціатива із 6 пунктів, яка була, власне, процитована в заяві МЗС Китаю по результатам українського візиту в Гуанчжоу нещодавнього. І там мова йде про наступне, що так, статут Організації Об'єднаних Націй, принцип територіальної цілісності і міжнародне право в цілому Китай поважає, але є друга частина цієї тези, вони посилаються на, як вони вважають, справедливі, власне, вимоги Російської Федерації щодо забезпечення своєї безпеки як рівної і неподільної. Це, власне, така теза фігурує також в міжнародно-правових документах, зокрема документах ОБСЄ, там ряду інших. І в цілому мова йде про наступне, що Китай, маючи інтерес, в тому числі, до речі, щоб на території України був мир, бо або поряд, або через нас проходять важливі маршрути логістичні, які є частиною їх ініціативи «Один пояс, один шлях», але в той же час вони вимагають, по суті, і наполягають на тому, щоб при врегулюванні були також враховані інтереси свого партнера, власне, Російської Федерації. Тут є суперечність, але з одного боку це так, а з іншого боку тут є до певної міри поле для компромісів. Тому що якщо ми говоримо про сучасну ситуацію і про ідею мирного плану Володимира Зеленського, то необхідно, ну, якби визнати нарешті, що ця ініціатива в тому вигляді, в якому вона задумувалась ще півтора року тому, вона не вдалася. Вона якби, ну, не має перспективи бути реалізованою в тому вигляді, в якому ми її презентували, і в тому порядку, на який ми розраховували. А ми розраховували на просту річ, що весь світ, там 190 країн, збереться, підпише, власне, ультиматум Путіну, і той буде мати ризик опинитися в повній ізоляції і, власне, піде на те, щоб прийняти наші умови. Нічого з цього не відбулося. Тому природно сьогодні, що ми перейшли, принаймні риторично, до пошуку якихось альтернативних варіантів, який би коригував наше бачення максималістичне, яке до цього часу існувало.
Ну так хочеться, знаєте, Я розумію, що це, можливо, не дуже правильно, але проводити певні паралелі там з минулим. Китай ніколи не воював з Сполученими Штатами, проте з Радянським Союзом, ми пам'ятаємо, конфлікти були. Спочатку були союзниками, потім ворогами, і гинули і китайські, і радянські військові в прикордонних конфліктах. Хто його знає, як далі складуться стосунки між Росією і Китаєм. Ну от принаймні от Україна і здатність вести боротьбу з агресією російською залежить від допомоги наших партнерів, від Сполучених Штатів, від Євросоюзу, і причому вони дублюють один одного або підстраховують. А на сьогоднішній день так сталося, що російська економіка і ВПК цілковито залежать від Китаю. Тобто вони свою залежність економічну росіяни не можуть диверсифікувати, як то кажуть, так? І хто його знає, що як там Китай.
А чому ви так вважаєте, пане Олександр?
Ну, я бачу, що відбувається з економікою російською.
Ну, дивіться, ні. Якщо ми говоримо про там 100-150 мільярдів доларів обігу, товарообігу між цими державами, то давайте не забувати, що ВВП РФ – це під 3 трильйони.
Угу.
Це не 10%, це не критична залежність. Є ще Індія, є ще Пакистан, є Індонезія, є... Треба розуміти нам і також визнати нарешті, що санкції і торгові обмеження проти Російської Федерації ввели 40 країн. В світі членів ООН 193.
Я розумію.
Тобто рахуємо, власне, скільки, от, ну, тобто тоді, <laughs> якщо дірка в санкціях, вона в 150 держав, з гаком причому. Тому Китай, да, вона є найбільшою серед них, але Китай є найбільшим торгівельним партнером і України на сьогоднішній день.
Але
Можна говорити нам, що українська економіка критично залежить від Китаю на сьогодні.
я розумію, я просто сказав, що не тільки економіка, а й ВПК, військово-промисловий комплекс. Справа в тім, що ті от інші країни, окрім Китаю, які там не оголосили санкції проти Росії, стосовно Росії, вони ж не можуть постачати верстати, озброєння, технології. Ну, окрім, ну, Індія сьогодні зброю постачати Російській Федерації не в змозі. Хіба що тільки, ну, там, фармацевтика, ще там щось. Автопром зараз під Китаєм російський. Інші технологічні галузі виробництва теж під Китаєм, залежать від постачань від Китаю. Тобто їхній фронт, їхня армія, я так розумію, катастрофічно залежить від Китаю на сьогодні. Чи я помиляюсь?
Ну, так можна сказати, це ні, в світі в сьогоднішньому всі від всіх залежать, тому що чи залежить Китай від поставок російських енергоносіїв, чи залежить Китай від поставок російських продуктів харчування, ну і так далі. Тому там від різних там титану, алюмінію там і різного роду інших товарів. Тому сьогодні немає в світі автарки абсолютно незалежної держави, ну, можливо, крім часткової то Корейської Народно-Демократичної Республіки, які б не залежали від постачань чогось, власне, від інших країн, від своїх партнерів. Тому що, ну, візьмемо американців, найбільш сильну економіку світу, вони просто, якщо от їх замкнути по кордонам, вони також не зберуть жодного літака, тому що є і чіпи з Тайваню, є і в тому числі титан з Російської Федерації, до речі, є ряд інших компонентів і виробів, які безпосередньо на території штатів не виробляються. Там умовний Боїнг, він виробляється 25, 20, ну, 25 країн, коротше кажучи, виробляють різні компоненти.
Угу.
Тому говорити про те, що, ну, всі від всіх залежать на сьогоднішній день. Так само, ну, якби і РФ може зібрати, припустимо, ну, критичні компоненти вони виробляють самі. Тобто це питання стратегічної безпеки. Там умовний чіп, який є необхідним для крилатої ракети, ці крилаті ракети, треба не забувати, вони розроблялися в Радянському Союзі. І Радянський Союз не торгував зі Сполученими Штатами, Радянський Союз не торгував з європейськими країнами от цими технологіями подвійного призначення. Чіпи для крилатої ракети не потрібні там в 5 нанометрів, там достатньо дубових таких там 80-х років, відповідно, схем, і теоретично, можливо, просто більш повільно і трошки дорожче вони здатні виробляти по зброї, власне, всі компоненти. Просто питання обсягу. Питання обсягу то і питання сировини, до речі, і у європейців, і у американців в них же яка проблема? Там нітроцелюлозу в належному обсязі не виробляють. Там бавовна, яка необхідна для власне порохів, також дефіцит. І звідси, ну, багато проблем з точки зору виробництва озброєнь в західному світі, і у нас так само. І говорити про те, от ми просто фіксуємо позицію, що є критична залежність, хтось іде далі і говорить про те, що у китайців з росіянами там взагалі відносини, як у феодала і васала, і сюзерена васал.
Це неправильно?
Це якби ні, звичайно, ну це така не дуже розумна.
Це розповсюджена думка, між іншим.
Так це не дуже розумна думка. Вона це така ніби приємна аналогія. Ми розуміємо, що один великий, інший підкорений, але вона не відповідає дійсності. Це поняття не характеризує ті відносини, які є на сьогоднішній день. Ну от візьміть просто всі, хто так думає, почитайте комюніке, яке в Пекіні було підписано Сі і Путіним, там 30 з гаком сторінок, і мова йде про те, що там змістовно насичений текст погодженням позицій, які стосуються ледь не всіх питань в світі. Там згадані всі континенти, крім Південної Америки. Власне, Китай з Російською Федерацією сьогодні збирається бути партнером в освоєнні Арктики. Ну, от де Китай знаходиться, де Арктика? Чи є залежним, власне, Китай від того, щоб власне забезпечувати альтернативні логістичні маршрути типу північного морського шляху? Чи є Китай залежним від також території Російської Федерації і сусідів в плані прокладання поясу шляху, власне, через територію сухопутну цих держав, як також альтернативний шлях поставки своїх товарів у Європу? Ну, в залежності вони є взаємними. Тут питання полягає в тому, що дійсно Китай в 10 разів більше з точки зору економіки, ніж Російська Федерація. Вони більше, ніж в 10 разів перевищують РФ по населенню.
В цьому контексті, да, але мова йде про умовного більш потужного партнера і менш потужного партнера, а не про васала і сюзерена.
Для того, щоб поставити крапку вже в китайській темі, <clears throat> багато зараз інформації є, так чи інакше, наша аудиторія, напевно, реагує на подібні аналітичні якісь там статті або блоги про те, що китайська економіка і політична система знаходяться фактично на межі кризи, краху, навіть катастрофи. І якщо раптом Китай обвалиться економічно і політично, як свого часу Радянський Союз, то посипляться і всі його сателити, зокрема і Російська Федерація. Як ви от можете таке прокоментувати?
Ну, є, дивіться, в світі в цілому сьогодні складна економічна ситуація. Чи там безхмарна ситуація в Штатах, наприклад. 35 трильйонів доларів зовнішнього боргу пробили от минулого тижня, власне, цю цифру. Просто безпрецедентну. Це, по суті, там під 150% ВВП США. І якщо хтось думає, що можна просто надрукувати кошти і повернути умовно ці борги, то так економіка не працює. І ряд криз, в тому числі 8-го року, вони були в західному світі, не тільки в Китаї. Чи є сьогодні підстави вважати, що, власне, післязавтра економіка Китаю лусне? Ну, чесно кажучи, ну, такий варіант розвитку подій можливий. Може луснути будь-яка держава в світі.
Таке вже з ними просто було в 20 столітті і раніше. Тому, знаєте, якщо країна має таку властивість, як і Російська Федерація, періодично проходити через революційні якісь катастрофічні події, і це було не раз, то, напевно, є така істина філософська: якщо щось трапилось двічі, то є велика ймовірність того, що воно буде і втретє.
Ну, є такі, дивіться, в світі ж кризи, ну, не лише в Китаї і в Радянському Союзі відбувалися. Ну, відбувалися і там і в Штатах була і Велика депресія, і 2008 рік, і там крах Lehman Brothers, іпотечна криза і так далі. Ну, тобто проблеми можуть бути, безумовно, у всіх, і вони будуть колись у когось, безумовно, тому що, ну, не існує вічних держав. Держава – це достатньо штучне утворення, і, як історія свідчить, вони існують обмежену кількість часу, просто в когось це 2000 років, в когось це там 20. Але якби вічна Римська імперія колись існувала, також пройшовши через кризи, вона перестала існувати. На її теренах утворилися інші держави. Власне, Китайська Народна Республіка сьогодні існує з 1947 року, коли вона, власне, була проголошена і коли там до влади прийшли комуністи. На сьогодні, якщо ми подивимося їх програмні документи, то до 2047 року, власне, в межах власне, заяв Комуністичної партії Китайської Народної Республіки, вони прагнуть для свого населення досягти середнього рівня життя, як в Західній Європі, для 1,4 мільярдів людей. Це означає, на думку економістів, що вони мають контролювати понад 60% світових ринків. От якщо ми беремо сьогоднішні цифри для того, що?
Хто ж їм дасть? Хто ж їм дасть? Хто ж їм дасть, як то кажуть?
От, правильне питання. Тому сьогодні якраз і мова йде про те, що з 2000 приблизно 13-14 року Сполучені Штати Америки ще за адміністрації Обами вони проводять політику стримування Китайської Народної Республіки, щоб не дати можливість їм зазіхнути на лідерство. Але виходить на сьогодні не дуже, тому що Африка серйозно, власне, сьогодні отримує і китайські інвестиції, і китайці будують в тому числі воєнні об'єкти там. Китай серйозно впливає на азійські країни, Китай, власне, впливає на Південну Америку. Китай сьогодні це, ну, хоча вони другі сьогодні, безумовно, але вони знаходяться на тренді зростання, тому що 5-7% зростання, ну, покажіть мені, яка західноєвропейська країна чи Сполучені Штати демонструє в сучасному світі. Тому і це викликає занепокоєність і викликає в тому числі, якби в документах от стратегічних по Сполученим Штатам, от звіт двопартійної комісії в липні місяці вийшов, от буквально свіженький ще, вони якраз і закладають питання протистояння Китайській Народній Республіці як стратегічного супротивника на наступні десятиліття. Китай сьогодні має там більше ніж 600 мільярдів доларів військовий бюджет. Цей військовий бюджет зростає. Вони по кількості кораблів військових на сьогодні вже випередили Сполучені Штати. Сполучені Штати, правда, мають більш сучасний флот. Там багато достатньо такого старого у китайців, але вони постійно додають туди нові типи суден, ну і так далі. Вони збираються розширювати свої ядерні арсенали, стратегічні озброєння. Це все, безумовно, буде вимагати і вимагає на сьогодні реакції.
Пане Геннадію, колись в 85-му, 4-му роках так само хтось десь з аналітиків на Заході розповідав про Радянський Союз. І раптом,
Так, ну так і що?
і через 2 роки, через 3, весь цей колос на глиняних ногах обвалився, і всі його сателіти в Східній Європі теж посипались.
Ні, ну, знову, пане Олександре, ви я не виключаю, що буде, як ви кажете, просто підстав сьогодні немає.
Окей, я
От візьміть, відкрийте два, знайдіть на Ютубі два найбільш свіжих ролика, там їх багато на сьогоднішній день.
просто...
Подивіться, як виглядає Нью-Йорк, і подивіться, як виглядає Шанхай, Гуанчжоу, Ухань чи щось іще. От порівняйте.
Зрозуміло.
Тут просто чисто по картинці, якщо ми судимо так, да, Радянський Союз, дефіцит, занепад і так далі, в Китаї цього щось, ну, близько немає. Сьогодні це, ну, країна, яка друга економіка в світі по номіналу, перша по паритету купівельної здатності, яка розвивається більше 5% на рік, на відміну від, зокрема, європейських країн.
Зрозуміло. Ну, просто, знаєте, психіка наша людська так влаштована, що ми вже в якості того миротворця хочемо розглядати не країну, не особу, не групу осіб, а якесь явище. Якогось чорного лебедя, як там кажуть. Ну, от, наприклад, зараз Російська Федерація постійно піднімає виплати за підписання контрактів, таким чином намагаючись якось поповнювати свої підрозділи бойові, які беруть участь у війні. Я так розумію, що вони постійно піднімають оплату, виплати, тому що це менше і менше бажаючих.
В Україні теж проблеми з мобілізацією. У нас теж мобілізаційний ресурс не безмежний. Чи може от проблема саме з мобілізаційним ресурсом виступити в якості того миротворця для обох країн?
Ну так, тому що якщо ми говоримо про війни останніх там століть навіть, то вони припинялися тоді, коли якась зі сторін або обидві сторони зазнавали так званих неприйнятних втрат. Тобто, коли соціальна система вже не могла витримувати от того навантаження і економічно, і демографічно, зокрема, яке покладала на неї воєнні дії. І, власне, безумовно, якщо гинуть люди, і в Росії їх гине багато, так само багато гине і, на жаль, у нас, то це не є фактором до певної міри соціальної стабільності. З одного боку, з іншого боку, на сьогодні також, на жаль, для нас наші міркування щодо того, що російське суспільство повстане проти режиму Путіна за те, що він розв'язав цю війну, ці бажання не виправдовуються. Навіть от примусова мобілізація в кількості трьох сотень тисяч людей, які вони провели на восени 22-го року, так це призвело до того, що кілька мільйонів людей покинули територію РФ, ну, по суті, спасаючись бігством. Да? Але, як говорить статистика сьогодні, по-перше, більшість вже повернулася, і, по-друге, ми не бачимо якихось антивоєнних рухів, ми не бачимо навіть умовних там матерів солдатських, які свого часу серйозно шатали політичну ситуацію в Росії по мотивам війни у Чечні. А сьогодні втрати Російської Федерації за будь-якими даними, хоч нашими, хоч західними, хоч того, що дають там плюс-мінус окремі незалежні ЗМІ там, вони перевищують обидві Чечні плюс Афганістан разом узяті, при тому перевищують в рази вже на сьогоднішній день. Чи є це фактором дестабілізації їх суспільного життя? Ну, поки ми не бачимо, крім походу оцього одноденного групи Вагнера на Москву, який в підсумку якби ні до чого не призвів. Сьогодні особливо якихось там рухів і потрясінь соціальних ми не спостерігаємо. Тому розраховувати саме на це, як на фактор припинення війни, от саме в сьогоднішньому дні, думаю, що ми можемо, але давати там якийсь серйозний відсоток, що відбудеться саме так, підстав нема.
Ну от Володимир Зеленський заявив цими днями, що він особисто не проти, і тим більше, якщо цього бажають інші країни, щоб Росія мала своїх представників, Кремль мав своїх представників на наступному глобальному саміті. Буде імовірна присутність росіян на цьому саміті продуктивною, на вашу думку, миротворчою?
Ну, чи будуть вони там? А це буде залежати від того, які передумови, які умови будуть обговорюватися. Тому що якщо ми знову повернемося до китайсько-бразильської ініціативи, там модель наступна, що спочатку відбувається припинення воєнних дій або гаряча фаза війни на основі домовленостей, відповідно, з тих сторін, які безпосередньо в них беруть участь, тобто України і Російської Федерації. І потім збирається конференція, яка має мати предметом розгляду всі пропозиції, які, власне, надходять від як сторін війни, так і третіх країн, які мають відповідний вплив. І тільки потім фініш. Тобто першим етапом на сьогодні є так чи інакше домовленість пряма або за посередництва когось про припинення збройного протистояння, і потім вже щось інше. Чи є сьогодні підстави вважати, що ми можемо вступити в подібного роду перемовини і що росіяни підуть на них, враховуючи, що на полі бою вони сьогодні домінують? Їх риторика свідчить, що ні, вони цього не хочуть. Вони продовжують наполягати на своєму ультиматумі, зокрема щодо передачі незаконно окупованих ними територій. Тому, власне, і сьогодні і ми не можемо бути оптимістами з точки зору того, що війна скоро припиниться і буде так чи інакше досягнути якийсь консенсус і узгоджений, відповідно, якийсь мирний план, хоч китайський, хоч український, хоч якийсь там китайсько-бразильський, чи план Джонсона, чи план Помпео, чи план Трампа, якого не існує. Сьогодні ми лише можемо констатувати, що відбувається певний процес, тобто щось змінюється. От китайському мирному плану він був презентований 24 лютого 2023 року, тобто півтора року він вже існує. Чому Україна звернула на нього увагу в липні 2024 року, ми цієї відповіді на питання не маємо, нам цього не пояснюють. От що змінилося? Китайський мирний план не змінився, змінилася наша позиція, і міністр український на запрошення китайської сторони, він прибув в Гуанчжоу. Це не Лі Хуей прибув в Київ або, відповідно, не зустрілися з ним в Ужгороді. Лі Хуей двічі приїжджав, і його не зустрічали, відповідно, з обіймами. Він в першому візиті, як він сам стверджував в своїх інтерв'ю, бігав по Варшаві, шукав квиток на потяг, тому що українська сторона не забезпечила його транспортом, а приїхати в Україну, ну, насправді ж не так просто, як ми знаємо, да, з вами. А тут сам міністр нашого дипломатичного відомства приймає, швидко приймає пропозицію китайської сторони і прибуває, відповідно, на територію КНР.
За вашою версією, що змінилося?
Ну, тут я можу гадати, якби тут немає підстави і бази для того, щоб, ну, можливо, ми переоцінили стан ситуації. Тому що наш мирний план, він виходив із чого? Із того, що відбувається контрнаступ влітку 23-го року, ми, як мінімум, доходимо до в тому числі адміністративного кордону з Кримом. Там наш пан Дейнека, голова прикордонної служби, обіцяв деокупувати Крим вже от на цю дату рік тому. Ми були оптимістичні з точки зору результатів на полі бою. На жаль, сьогоднішні результати на полі бою не дають нам можливості бути дуже оптимістичними і, можливо, саме тому, враховуючи, що під загрозою на сьогодні і допомога України з боку американців передусім, і обсяги допомоги з боку європейців, мабуть, ми порахували, що нам може бути складно, якщо ми не будемо використовувати всі дипломатичні можливості для того, щоб цю війну припинити.
Готуючись до ефіру, ну, цими днями я там переглядав блогосферу українську і чимало аналітичних різних матеріалів з такими заголовками, там, сценарій закінчення війни. На вашу думку, я розумію, що прогнози робити невдячна справа, але все ж таки, що може виступити, ну, за вашими передчуттями інтуїтивними, що може виступити або хто миротворцем?
Ну, миротворцем, розумієте, тут хто може сприяти досягненню миру, ну, перелік цих країн це, ну, відомо, да, це найбільше, це країни Групи Семи передусім, і це країни БРІКС. Але так чи інакше, необхідна буде воля. Воля сторін, які безпосередньо ведуть воєнні дії. На сьогодні ми не можемо уявити собі ситуацію капітуляції однієї зі сторін. Тому, як свідчить знову історія, в подібного роду ситуаціях закінчується це якимось компромісним варіантом, який буде, по суті, невигідним ні однім, ні нам, ні їм.
Тобто миротворець – це компроміс.
Тому ну, війни закінчуються або капітуляцією однієї сторони, або компромісом. Тут, ну, немає якби інших варіантів, просто фізично. З часів Карфагена, коли одна сторона знищувала, от фізично знищувала повністю іншу, коли землі там сіллю засипалися, і про це місто на сьогодні і державу ми можемо лише в книжках побачити. От з тих часів, навіть якщо ми говоримо про капітуляцію там Японії, фашистської Німеччини, це не було питання знищення. Держави все одно залишалися, змінювалася форма їх, але вони залишалися, і переможці там не вбивали, ну, під ноль все населення. Ще раз, от корпорація Ренд звертає увагу, зокрема, що лише в Карфагені в останній в історії подібного роду випадок мав місце. А якщо ми не говоримо про гіпотетичну можливість тотального знищення когось із одного, да, то ми можемо стверджувати, що це будь-яка війна закінчується або компромісом, або капітуляцією. Тому капітуляцію когось, хто безпосередньо, власне, ну, є стороною війни. Тому, ну, інших варіантів фізично нема. Ну, можна якби сильно пофантазувати, там якась післязавтра, якщо інопланетна цивілізація буде атакувати Землю, всі люди об'єднаються, припинять сварки.
І такий сценарій розглядається деякими аналітиками. <laughs>
Так, ну, якби можна, а чого ні? Ну, теоретично, з якоюсь маленькою ймовірністю це можливо. Хоча, знову таки, от є Китайська, от те, що на Нетфліксі нещодавно показували, задача трьох тіл. Да?
Ой, прекрасний серіал, дивився.
Лю Цина, книжки ще більш прекрасні, там серіал вже тільки по одній книжці, а там три всього, три томи відповідного цього.
Панове, рекомендую всім цей серіал, 6-8 серій, я проковтнув за дві ночі.
Є китайська версія на 30, якщо не помиляюсь, також можна дивитися. Ну, сенс в чому, що там от в наступних частинах автор описує те, як люди, маючи екзистенційну загрозу з боку інопланетної цивілізації, продовжують все одно сварки і протиріччя з-поміж собою всередині. Тому, можливо, і на інопланетне вторгнення в контексті завершення нашої війни не повною, не 100% ймовірність, що якщо навіть це станеться, люди припинять з-поміж собою з рідних воювати.
Не вирішить наших питань, так? Будуть, я впевнений, будуть колаборанти, які будуть вважати, що вигідніше мати справу з прибульцями, ніж з землянами.
В тому числі, ну, до речі, сюжет цього фантастичного роману, він про це нам і говорить.
Пане Геннадію, дякую за цікаву розмову. Геннадій Дубов був сьогодні з нами у програмі «Будуємо країну разом» на каналі «Аналітик Про». Дякую, що приділили нам свій час.
Дякую вам.
Панове, вас закликаємо підписуватись, тисніть на дзвіночок, допомагайте нам розповсюджувати наш контент в соцмережах. Всі ми з вами робимо одну і ту саму справу, наближаємо нашу перемогу. Тримаємось.